Бачите? Зараз вам покажу, чим займається поліцейський. Футбол. Покажу, вже годину часу знімаю. Яка тяжка служба хлопців. Ігри. Кози поїсти, ігри пограти. Бачите, як несе службу. Знову, бачите? От знову, бачите, реагують. Під'їжджаємо на пост. Дивимося, чи несуть службу. Патрульні стоять. Якась дівчинка стоїть. Чи хлопець стоїть.
Добре.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий.
Не знаю.
Добрий. А що вже карти виключені?
Тікай.
А?
Було просто включено.
А вони самі типу включилися, да?
Да.
Самі включилися. А ви можете представитися?
Капрал поліції Наконечний.
А якщо можна, ще посвідчення ваше?
Звичайно.
А жетончик де ваш? Що має бути на.
Що там? Закотився.
А? А чого ви сховали?
Не закотився просто.
Ви це закотився? Знаєте, що закочується? Якби не було жінки, я би сказала. Але є дівчина, то я так же цей. Можна, да, подивитися?
Да, звичайно ж.
Наконечний Дмитро Іванович. Хто виграв? Карти?
Де?
Карти.
Не знаю.
А, не знаєте. Ну, то добре. А чого не несете службу?
Чому не несу?
Ну, добрий день.
Добрий день.
Наприклад, на дворі службу не несете.
Колега несе.
Де ваш колега несе? Карти луплять вовсю. Карти луплять вовсю.
Доброго дня.
Добрий день. Хотів вас щось запитатися.
Слухаю вас.
Скажіть, будь ласка,
Слухаю.
зайшов я на цей.
Ага.
Зайшов на пост.
Так.
І пан Наконечний, можна його покликати? Покличте Наконечного того, будь ласка.
Зараз, секунду, я покличу.
Ага. Пан Наконечний.
Діма, до нас підійде? Ага.
Залишив вас одного на дорозі під час несення виконання службових обов'язків. Ви один. Три чоловіка, спеціально на три чоловіка. Чоловік, дивіться, з автоматом. Красивий, гарний, при всьому вооруженні. А на комп'ютері карти грає.
Ну я не знаю, бачите, я був біля машини, виносив чоловікові постанову.
А можна одному виносити? Ні, я просто питаю.
Ну, я вже був виніс, я підійшов до людини, щоб вона ознайомилася з даною постановою. Я не був на території посту. Я не знав, чим він займається.
Ага.
Ну, я бачив, що вони тут хтось стояв. Не знаю, хто саме, але бачив, що стояв крайм ока.
Бо я бачу, форма всіх однакова, і тому я так ніби тому так і запитав. А ви мене обманюєте.
Що сам?
Що саме, що я кажу, ви карти граєте, ну на комп'ютері карти включите, ви кажете, які. А навіщо обманювати?
Ну, ви знаєте.
До мене ще є питання, можна я піду поставлю, з вашого дозволу.
А ви поставте, а ми станемо на конечну. Скажіть, я вас хотів просто запитати, дивіться, я звернувся до вас на це.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви грали карти чи ні?
Ні.
На комп'ютері? Ну вони ж були включені.
Мало що там було включено. Я не слідкував.
Ні, я прослідкував. Ви мені просто поясніть, дивіться, ви заступили на службу, а граєте в карти на цьому.
І карта.
Ну були карти на екрані.
Роздруковував.